Що ж має бути? Як має обраховуватися пенсія? Ось при таких умовах, якщо у людини є стаж п'ятнадцять років. Перший момент – це стаж. На нашому прикладу це п'ятнадцять років, бо від стажу буде залежати розмір пенсії. Тобто ми кажемо, як має бути. І відповідно ми беремо мінімальний розмір заробітної плати, яка також буде впливати на вже пенсійну виплату. І зараз мінімальний розмір заробітної плати вісім тисяч, і ми беремо п'ять відсотків. І це буде чотириста гривень. І ми оці чотириста гривень множимо на трудовий стаж працівника. І якщо брати оцю цифру п'ятнадцять років стажу, то відповідно чотириста гривень множимо на оці п'ятнадцять років, і ми отримаємо шість тисяч гривень пенсії людині, яка має п'ятнадцять років стажу.